Вітаю вас! Кажуть, якщо людині дати мету, заради якої треба жити, вона виживе за будь-яких умов. А якщо мета – саме життя. Не здаватись, боротись, перемагати. Які вони шляхи до життя? Кажуть, біда, що вода, несподівано до хати приходить. Молоде щасливе подружжя Глушків і не гадало, скільки випробувань чекає попереду. Понад десять років тому Віці не відразу визначили діагноз. У півтора року після щеплення дівчинка серйозно захворіла. Обстеження в лікарнях, тривале лікування не давало бажаного результату. Реабілітація в міжнародних центрах – то рятівна соломинка, яка подає надію. А ще тішить те, що дитина все ж розвивається. Ходить до районного реабілітаційного центру, відвідує школу-інтернат, вчиться на дому. Активно поглинає нові знання, проявляє творчість і зацікавлено вникає в новинки техніки, підтверджуючи те, що молоде покоління легко володіє новітніми технологіями. Діти, відомо, квіти нашого життя. Рідні, як можуть, докладають усіх зусиль, аби зберегти домашній затишок, наповнити дім радістю. Однак круті віражі буття так закручують життєву дорогу, що глушки ледве втримуються на шляхах, котрі ведуть до істини. Змушують шукати вихід із кризи, котра нерідко давить з усіх боків. У дві тисячі п'ятому році в Дмитра виявили серйозне захворювання нирок. Через два роки він потрапив на гемодіаліз. Через шість був змушений погодитись на операцію. Дружина стала донором. І зараз надійно підставляє своє плече чоловікові в усіх починаннях. Зрозумівши, що самотужки змінити щось дуже важко, об'єднали навколо себе однодумців. І тепер роблять все, аби гіркота страждань не зламала інших. Останні два роки громада «Шляхи до життя», яку очолює Дмитро Глушко, б'ється за стабільну поставку імуносупресивних препаратів, котрі після трансплантації мають приймати хворі з пересадженими органами пожиттєво. Вони дороговартісні, коштують від десяти до двадцяти тисяч гривень на місяць, в залежності від дозування та найменування препарату. Для середньостатистичних сімей, у кого є інваліди з пенсією у тисячу гривень, це просто неймовірні ціни.
От і змушені такі люди гуртуватися, аби вижити. В лавах організації хворі з Харкова, Миколаєва, Одеси, Херсону, Києва, Львова та інших міст України. Звертаються до всіх органів влади, від профільних міністерств до місцевих рад, із закликом зберегти їм життя. Бо у багатьох воно висить дійсно на волосині. Особливо скрутним виявився останній рік, коли в країні тривалий час були серйозні перебої з постачанням ліків. Держава забезпечує ними людей з пересадженими органами безкоштовно. Та тендерні перипетії, реформи та різні неузгодження в медичній галузі відрізали артерії для повноцінного життя.
После пикетов в августе месяце в две тысячи четырнадцатом году мы добились, чтобы внесли изменения в программу э, нефрологического профиля для городских жителей. Городские власти выделили нам на закупку иммуносупрессии два с половиной миллиона гривен. Но этих денег катастрофически все равно не хватает. Это половина от того, что нам нужно.
Безвихідь виводить людей на акції протесту. Аби привернути до себе увагу, вони організовують пікети, збори зі зверненнями. І готові й надалі вдаватися до радикальних дій, бо мають лише два шляхи – до життя або у небуття. Рідні заради своїх близьких продають будинки, квартири, машини. Вірять в те, що таким чином врятують від смертоносної хвороби. В області кажуть, таких людей за сто. Вже два десятки років Людмила, мама двох синів, бідкається, як врятуватись від біди, котра безжально вчепилась в їхні долі. З трьох місяців діти мають вроджену патологію нирок, шість років на гемодіалізі. Розповідає, втомилася від постійного пошуку необхідних ліків. Не відчуває підтримки держави. Опускає руки, коли дізнається про затримки з постачанням необхідних медикаментів.
Два рази в неділю проходять гемодіаліз, без якого вони просто жити не будуть. Це, ну, як обов'язковна процедура. Ну, а кроме того, звісно, медикаменти дуже дорогі. Якщо взяти саме цей еритропоетин, там в упаковці шість шприців з лікарством. Їм треба колоть його кожен діаліз. Він коштував до тисячі, оці шість шприців. Треба теж пити альфа-Д три лікарство. Це теж воно таблеточки стоять дорого, вони в пределах чотириста гривень стоять. Однієї пенсії на одного сина не вистачає.
А вас таких двоє синів.
А їх двоє, да.
Терпіння цих людей досягло точки кипіння в серпні. І вони, зморені обіцянками, прийшли до міського виконкому з надією, що запрацює програма, котра передбачає оплату за ліки з місцевого бюджету.
Головний спеціаліст управління з питань охорони здоров'я Запорізької міської ради Дмитро Сидоренко розповідає, що останні поставки з МОЗу, на жаль, були в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім залихорадило.
До апреля месяца при, при, пациенты были обеспечены за свой счет или обеспечили за счет перераспределения препаратов тех остатков, которые были централизованы. Дело сдвинулось с мертвой точки, и э, по данным, проведенным тендеру, были заключены договора, и уже с августа месяца сего года ситуация несколько выровнялась в лучшую сторону. Ту сумму, которая была выделена городской властью, э, хватит ориентировочно до декабря месяца. Это, я повторю, это три миллиона восемьсот тысяч гривен. Ориентировочная потреба на город и на сорок девять пересаженных, и на двенадцать месяцев составляет около восьми миллионов гривен.
Є два варіанти замісної терапії – гемодіаліз і трансплантація органу. За статистикою лікарів, в області майже двісті п'ятдесят чоловік чекає трансплантація нирок. Для них це єдиний шлях вижити. Держава виділяє для їхнього безкоштовного лікування певну квоту, котра покриває потреби майже на шістдесят п'ять відсотків. Решта, згідно з українським законодавством, турбота органів місцевого самоврядування. Однак із досвіду відомо, не завжди в районах області знаходяться для цього кошти, що відповідно викликає занепокоєння хворих громадян. Як вихід – використання замінників.
На Украине используются только те препараты, которые сертифицированы. Другие препараты мы не имеем права использовать и закупать. Вот. Переход с оригинального препарата на дженерик, он э, проводится под контролем определения концентрации препарата в крови. То есть, если мы переходим на дженерический препарат, пациенту назначаем, ну нет выхода, есть только дженерик, то мы обязаны проверить концентрацию препарата в крови при переходе. Все это позволяет, скажем так, скоррегировать дозировку и не нанести вред пациенту.
Лабораторія хронічного гемодіалізу Запорізької обласної клінічної лікарні є однією з кращих в Україні. Саме тут лікуються пацієнти, у кого відсутня функція нирки. Таке порушення в здоров'ї вимагає постійного нагляду, лікування штучною ниркою та очищення крові. Для того, щоб хвора людина почувала себе добре, тут їй необхідно бути дванадцять годин на тиждень, тричі по чотири години.
Процедура заключается в том, что у пациента берется кровь, которая поступает вот в эту вот колоночку. А здесь происходит обмен между кровью и диализирующей жидкостью. Диализирующую жидкость готовит аппарат из специального концентрата, из специальной очищенной воды в определенных пропорциях, которые задает врач.
Вот. Ну и какое-то время нужно для того, чтобы кровь стала чистой. Процент снижения шлаков должен быть, ну, не менее шестидесяти пяти процентов от начала процедуры по сравнению с концом процедуры.
Майже п'ятсот людей на сьогодні одержує ургентну допомогу. Хоча реально тих, хто потребує такого медичного втручання, вдвічі більше. Цим хворим, можна сказати, пощастило. Головне – дотримуватися вимог лікарів, не зменшувати тривалість діалізного часу, щоб почувати себе в нормі. І так можна жити не один десяток років. Фахівці запевняють, мають все необхідне, аби надавати якісну допомогу. Хоча хотілося б більшого. Площа відділення замала. А ще бентежить вартість ліків для корекції. У всьому світі цей тягар бере на себе держава. А для українського пенсіонера з інвалідністю це дуже непроста ноша. Навіть необхідні для лікування аналізи стають недоступними.
Сдавать их мы не можем часто. Если бы сдавать их раньше, было бесплатно. Сейчас пятьсот гривен надо сдать анализы эти. Для того, чтобы только установить, что нужно пить. А дальше получается еще хуже. Значит, тот же кальций, простой мел, который стоил раньше десять-двадцать гривен, сейчас он стоит пятьсот гривен упаковка, которую, а нам надо его пить постоянно.
Володимир Єрмоленко активно захищає права людей, хто на діалізі. Постійно піднімає проблемні питання перед керівництвом обласної адміністрації. Завдяки цьому була розроблена програма розвитку гемодіалізу в місті та області. Непокоїть активістів компенсація вартості проїзду до обласної клінічної лікарні для тих, хто проживає в Запоріжжі. Турбує також доставка пацієнтів до лікарні. Багато хто має ураження ніг, і їм важко пересуватися містом. Актуальним є питання щодо створення міського діалізного центру для жителів міста Запоріжжя. Ще дві тисячі дванадцятого року було заплановано створити його на базі десятої міської лікарні. Зручне місце розташування, можливість розмістити його на першому поверсі, будівництво пандусу.
Начиная с две тысячи двенадцатого года создавались документы, был создан проект, техническая документация, проектно-сметная документация. Потом эта документация прошла экспертизу государственную. И вот в две тысячи пятнадцатом году к началу, наконец, была возможность, были выделены городским советом деньги на десятую городскую больницу, и УКС провел торги. Был определен подрядчик, кто будет выполнять строительно-монтажные работы.
Якщо мрія запоріжан здійсниться, то двадцять діалізних машин, котрі планується встановити в лікарні, могли би повністю ліквідувати чергу і забезпечити потреби міста. Як все буде, покаже час. Головне – дбати про конкретну людину.
Школа життя єдина, котру не хочеться закінчувати. Головне – мати поряд дбайливих вчителів, небайдужих людей та бажання змінювати реальність. Нехай на вашому життєвому шляху, дорогі друзі, буде менше перешкод і холодних вітрів. Усього найкращого. До побачення!